Сьогодні наш головний герой – це Назар. Назар Банцук. Хто? А ніхто. Бо Назар – це символ, і ним можна пов'язати колишню герцогиню Сасекську, мою бабцю і Джіджі Хадід. Цей знак старезний, розповсюджений, використовуємий навіть дотепер, і, що найцікавіше, ніхто і до сих пір не знає, звідки він взявся. Він захищає проти зурочень, чужих злих поглядів, заздростей і любих інших негативних емоцій у вашу сторону. Особисто я найчастіше називаю його «зле око», проте мимо цієї назви він має ще й купу інших: око Фатіми, око камінь, око пророка, синє око і навіть око диявола.
À ceux qui n'en ont pas.
І хоча моя бабця таку штуку не носить, проте у вроки вона вірить більше, ніж Меган Маркл і Джіджі Хадід разом взяті. Тому, перш ніж поговорити, хто взагалі її придумав і з чого він взяв, що вона зможе хоч когось захистити проти зурочень, поговоримо про те, що ж воно таке оті вроки. А для цього заліземо у Вікіпедію. Українською мовою то діло називається пристріт, і ця назва пояснюється тим, що це просто скорочене при зустрічі, а точніше пристрічі. А в грецькій мові це називається з'яволікомати, тобто диявольські очі, що логічно, ну бо від кого від кого, а від диявольських очей нічого доброго очікувати точно не слід. Поняття, звісно, ну таке, знаєте, суперечливе. Але давайте чесно, якщо раптом ні з того, ні з сього нам робиться погано після зустрічі з якоюсь там лицемірною тьоткою, тут же нам починають скидати вроки мама, бабця чи ми самі, неважливо. І, о, диво, самопочуття покращується майже в той же момент. Ой, та то все в голові, ефект плацебо і всяке таке. Ну, знаєте, можливо, але не факт, тому що факт – це річ беззаперечна, а тут можна і поспорити. Я, наприклад, в даному питанні була невіруючим хомою, скільки себе пам'ятаю. Аж поки 2 роки назад з сім'єю вперше на Великдень не пішла на цвинтар. До того не ходила, бо у мене там, ну, образно кажучи, нікого не було, а то дідо помер. Ну, але добре, то інакша історія. Так от, вертаюсь я з того цвинтару, і мною починає так трусити, так мене ковбасило, що то жах. Я теліпалася, як листочок на дереві в сильний буревій. Жах, що творилось. Але, як я вже й казала, моя бабця в зурочення вірить і знає не один метод, як від них захиститися. Тому вона своїм експертним поглядом оцінила ступінь того, як врекли мене, і пішла по важку артилерію. Угу. Дістала, значить, конячу упряжку і каже: давай вставай, треба її через тебе пропустити тричі. Отак з голови до ніг. І я така, хе-хе-хе, що ж та бабця собі таке придумала, то капець, кажу, дайте мені таблетку, я просто щось не те з'їла.
Але знаєте що? Коли з кожним опусканням упряжки мені ставало все легше і легше, а через хвилин 5 так взагалі повністю попустило, то я з такого більше не сміюся. Більше того, час від часу собі підшукую всякі штучки, які би могли мене вберегти від тих отаких от енергетичних нападів. Во! Усьо! Неймовірні історії з життя закінчились, а своїми можете поділитися в коментарях. Дуже цікаво, реально. Тепер давайте по факту. Ще донедавна вважалося, що таке поняття, як вроки, придумали в таку сиву, що аж білу давнину. Вони там були, недалекі, поняття не мали про багато хвороб, не знали, звідки вони беруться і так далі. То і собі видумали якісь там енергетичні впливи і всяке таке. А грецький філософ Плутарх, який жив більше ніж 2000 років назад, взагалі дуже прикольно описав уявлення тогочасних людей про пристріт. Значить, коли в своєму розумі людина відчуває якісь негативні емоції, заздрість, ревність і всяке таке, то її тіло ніби як наповнюється злом, епіцентром якого є мозок. А оскільки очі є фізично найближчим отвором до мозку, то оце зло, яке в ньому аж кишить, вилізає, вилітає і вистрілює через очі. І от саме так можна когось вректи. Причому можна це зробити чайно чи нечайно. Така от древня логіка. Зараз же, в часи, коли люди мудріші, ніж будь-коли, знову пішли ті самі балачки, що кожна думка має свою власну енергію, що мимо фізичного тіла в нас ще є 6 енергетичних, і оті енергетичні тіла дуже мають вплив на фізичне і всяке таке. А один із вчених сучасності, ну майже сучасності, Джонсон Робертс взагалі взяв і математично підрахував цю всю тему. І виявилося от що. Виявилося, що у 40% від всіх культур на нашій планеті є віра у вроки у тій чи іншій формі, більше того, є згадка про них в їхніх священних текстах. Тобто в Біблії вона є, в Корані вона є, в Торі вона є, в буддийських текстах вона є, і навіть в індуїзмі то є. Може, якась культура мунгу-юнгу чи брн-дрн-дрн в то не вірять, проте це мізер в порівнянні до кількості послідовників тих культур. І так триває мінімум 5000 років. Люди як вірили у вроки, так і продовжують вірити. І ніхто того поняття спростувати не може, але й довести теж. Тому який висновок? А ніякого. Ми нічого конкретного не дізналися. Ну, крім способу з конячою опряжкою і того, що очі стріляють злом.
Ну, але і так нормально. А тепер вже нарешті давайте поговоримо про оте око, яке потенційно нас здатно захистити від пристріту. І що найцікавіше, чого ж то його називають злим, якщо воно по факту робить добру справу. Почнемо наше дослідження з предків, бо хоча оцей от символ старючий і має більш ніж 3,5 тисячі років, але є й старіше око. От воно. Це око Гора, давньоєгипетський символ королівської влади та божественного захисту. І якщо ви зауважите, то воно теж в синьо-біло-чорних кольорах. Ну але якщо око Гора – це око, то наше око – це якийсь кружечок. Точніше, їх чотири, і вони накладені один на одного в формі ока. Придумали таке, ну, ото, в середземноморському регіоні. І ото як придумали, повторюся, більше ніж 3,5 тисячі років назад, так воно там і лишилося. І до сих пір на всіх пильно дивиться і спостерігає за кожним з кожного куточка, особливо за туристами. Якщо ви були в Греції чи в Туреччині, поймете, але якщо не були, то нате, подивіться. Тож гірше, ніж око Саурона, воно всюди. Проте середземноморські регіони далеко не приділ розповсюдження цього амулету. Його використовують в Індії, в буддистських країнах, але там його запхали в руку, і оце діло називається хамса. Його знаходили в слов'янських похованнях, Америка, Австралія, він там використовувався і використовується. Коротше, якась кругосвітня річ, а от звідки взялась, невідомо. Зате відомі легенди, які щось там трішки, ну так намагаються пояснити, звідки взялася ця штука. Спойлер, намагаються так собі. Одна з них каже, що Фатіма, дочка пророка Мухаммеда, подарувала своєму чоловікові в похід кусочок синього скла. І от в тому поході всі повмирали, а її чоловік вернувся цілим і неушкодженим. Звідси, певна, і назва Око Фатіми, та й, може, Око Пророка теж. Інша, що жив був собі володар, який хотів пізнати всю мудрість світу. Прекрасне бажання, я вважаю. І він з таким запитом пішов до чаклуна. Чаклун йому відповів, що окей, але ти мусиш віддати всіх своїх семеро дочок заміж за іноземців. Не знаю, як то пов'язано, але така легенда. Ну, володар той так і зробив, він ж хотів бути мудрим, але в нього народилася за той час, поки ті гуляли весілля, і восьма дочка, тоже Фатіма. І він вже її не захотів віддавати в чужу країну, тому втіхаря пішов до ткача, обміняв свою дочку на його дочку і віддав заміж за іноземця дочку ткача. А його дочка реальна, хоч жила і не з ним, проте в рідній країні, в одному місті, і все, йому таке підходило. Коротше. Але ніщо не вічне, а цар Султан тим більше. Він знатно постарів, розумів, що от-от буде вмирати, і вирішив розказати всю правду. Пішов, значить, до тієї своєї дочки, яку він не віддав, і каже: «Ти наслідниця престолу». І що ви думаєте в результаті?
Він лишився своєї мудрості, а Фатіма відмовилася від престолу. Але, аби не обідати свій народ, вона подарувала отой амулет, аби народ з нього користав і захищався, оскільки Фатіма того робити не збиралася. Якось так. І остання легенда, найсенсовніша, до речі, але там проблеми з хронометражем. Коротше. <laughs> Забула. Коротше, кажуть, що це все через хрестоносців, які в більшості своїй були голубоокими. От, і вони приносили дуже багато кривди та зла на ісламські землі, ісламському народові, так правильніше. От. Може, власне, тому те синє око зле. І все б нічого, навіть логічно. Проте, коли ці амулети були вже у половині світу, християнством навіть і не пахло. Ти подивися, навіть легенд толкових не придумали, аби пояснити походження цього символу. І мене то капець гризе, бо я розумію, що він старий, старезний, а ніякої історії, ніякого пояснення і навіть ніякої теорії, звідки він взявся, нема. Ніхто не може толком сказати, чому воно саме таке і ніяке не інакше. А мені цікаво, мені треба знати. Ні, ну якісь потуги розібрати, чому воно таке є, звісно. Кажуть, що синій колір, тому що синій – це улюблений колір Тенги, Верховного Небесного Духа в тюркських і монгольських народів. От, або ж синій, бо вода, яку греки і турки дуже цінували. Тому, власне, амулет зі скла, бо вода прозора, синя прозора вода, синє прозоре скло. Але то не точно. Голубий колір – це знову ж таки вода, ну або небеса, на яких знаходиться і та сама чорна точка оку, типу на небесах є хтось, хто за тобою пильно спостерігає. Тоді би воно мало називатися цей символ око Бога, а там максимум око пророка, але аж ніяк не око диявола, яке, походу, пішло від греків, ну бо там вроки називається око диявола, очі диявола точніше. Ну, але чекайте, то так вроки називаються, а символ від них могли би назвати зовсім по-іншому. Коротше, ясно, що нічого не ясно. До слова, мимо синього ока є і ціла купа інших, і кожна з них має свою власну силу і свій власний колір. От, щастя і захист, відвага, єднання з природою, здоров'я, гармонія. Кому чого бракує, коротше, але ми говоримо про синє. Цей синій символ ніяк не пов'язаний із жодною знаною нам релігією, людиною чи місцем. Нам невідома історія його походження, пояснення його вигляду, як так взагалі сталося, що цей знак опинився майже по всьому світу і добра половина древніх людей вірила в його силу. Коротше, супер інтрига. Мені терміново треба така штука. Куплю собі таке, буду ходити отак.
Якщо ви раптом теж ведетеся на всяку таку маячню, а може і ні, то кажуть, що треба купляти, ну, побільший. Бо чим більше зле око, тим більший захист. Та й носити його треба не аби де приховано, а так, аби всі бачили, і воно бачило всіх, і могло фільтрувати, хто ж там хоче вас вректи. Якщо амулет трісне, то треба викинути і купити новий. То вас просто стільки раз поврікали, що око того не витримало, вже відпрацювало своє. Та й таке, як сказала би моя бабця в такому випадку, що м знала, то м ся довідала.